Нормально. З первого закида окунь. Непогано. Непогано. Оп. Отакий невеличкий. І так, ребята, сьогодні на Бучанському водосховищі знову. Ой, взяв з собою два комплекти. Це Daiwa Exceller, той, що був у тому відео. І флагман. Те, що був у тому відео, ті самі набори, усе те саме. Ой, блін. Аж силікушка злізла. Сьогодні по планах наловити окунців. Дуже-дуже хочеться. Дуже-дуже сильно хочеться якихось окунців. Передивився своє останнє відео, зрозумів, що ну дуже багато матюків, дуже багато, скажімо так, російської мови. Не знаю, мені це особисто воно мені не звучить. Тому будемо, будемо старатися переходити на українську. Підсака, господи боже. Садочок. Ой. Що по комплектам, на що ловлю? Джавастик три грама. нуль двадцять п'ять шнур, нуль шістнадцять флюр. Це такий же, ну, лайтовий комплект, medium light. Флагман чотири вісімнадцять. два шістдесят довжина. Шнур нуль дванадцять, наче, нуль чотирнадцять, напевно. Вот. Катушка Daikyo Y T K три тисячі. Білий силикон фішхаповський. п'ять грам же головка. Флюк там стоїть нуль сорок п'ять, то більш під щуку я взяв. Дуже хочу в цьому озері щуку зловити. Ще нікого не ловив.
Дуже-дуже хочеться. Хоча б якусь невеличку. Все. Робимо по останньому закиду. І я йду далі. Ну, місце не скажу, що прям подобається, саме цей пляжик. Але, ну, типу, нормально. Рибачити можна і вже. Хорошо. Стойка камери. О. Вот так ото, все. Нормальненько. Нормальненько. Так ось зробимо. І кудись туди. Сьогодні вітру майже нема. Погодка прям те, що треба. Дуже мені прям подобається. Така от наче прям осіння-осіння пора. Але не скажу, що прям. Чи то може я так вдітий, що прям холодно. Ого, бачок там клеєчка чи що то вона поверхності води пробіжала. Блін, покльовочка була. Б'ють окунясики, б'ють. Я відчуваю, що так рослинність підводна. Б'є класно. Ну, будемо думати, що то окунясики. О, блін, що мені прям дуже не подобається на цій локації, що тут е, достатньо... О, блін, підвалився. От падло. І втік. Бачили? Ех, ну ладно. Буває.
Все. Йдемо далі. Зараз спробуємо половити. Ну, уклеєчка чи що це таке плаває, не бачу. На одному з моїх найулюбленіших міст, місць. Блін, чуть не впав. На цьому озері. Да, бляха, що ж таке? Все мокре, все таке щось. Несуразне. Там ото мост такий. Ото от. З нього дуже класний е, вихід є на прибережні зарослі. Дуже хочу теж на них спробувати половити. Там, ну там але рослинність теж заважає. Тихо. Але ну блін, локація там просто шик. Є. Є, друзі. Оп, невеличкий. Ні, ну цього, я думаю, можна відпустити, він такий прям. Хоча. Ладно. Ладно, ладно. Треба щось їсти. Ой, що їсти? Що нема чого, грошей нема. В країні війна. І що його їсти? Жолуді збирати. Блін, опять ударчики були. Є, о. Опа, теж такий хорошенький, невеличенький. Сюди. Ай, давай. Забігай. Буде з тебе таранька хороша. Таранька, може ще щось придумаємо. Що з тебе зробити можна. Блін, є чи нема? Показалося. Ай, схід. Давай.
Ладно. Не схотів добирати приманочку. Не схотів. Ну ладно. Третій чи який вже це четвертий закид. Ой, що тут таке якесь? А, бляха! Що це таке ото? Азура Оливія Петру кинула. Ще й покльовка, блін. Та що ж таке? Ой, ёпсі. Що таке? Як оце таке, блін, назвати? Це якесь просто, блін, непорозуміння. М, Все, це зрізати. Ой, заново крутить. Ладно. Ну, ну, бачите то? За хвістик дергає. Стягує все, ну-ка. Ні, гачок нормальний. Значить, окуні маленькі, які не попадають по приманці, або, я не знаю, так легенько під міст. Що це таке? Є. Опа. Матросик. Не показую вам нічого. Ай, та віддай же ж. Вечірком будуть окунці. А ще вечірком я на том-ям іду. Том-ям мене запросила. Людина, яка готує, ну прям дуже-дуже смачно його готує. Я такий ніде не їв, ні в Євразії, ні в Сушия. Цей прям, ну ого.
Ось такі кісточки були. Несуразні. О. Тихо. Ой-ой-ой. Стоять. Стоять, стоять, не лопаться. Отакий. Отакий. Та що ж таке? Этой приманку. Не роздав би мій останній джавастик. Я з собою більше не брав. Ой! Так і знав, що треба було більше його брати, ну ладно. Що на нього саме тут завжди клює. Ладно, якщо на такий клює, то я думаю, що і на зелений або від. Е... Господи, забув компанію. Від Апстіму. Ой, Апстріму, господи, Апстіму. Теж повинен клювати, да? Форма така, колір такий. Чому б ні? Тихо, тихо. Це, блін, тут якийсь зачеп такий? Незрозуміло, непонятно. Що у нас взагалі таке тут? Відео невеличке точно буде. Ого, ого. Ого, ого. Ой, тихо. Це такий. Вже нормальний прям окунь. Прям. Та віддай. Тихо, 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 тихо. Ну такий. Непоганий. Під сотку. Ого, бачили? Блін, не бачили. Бо я вам камеру завалив.
Там такий удар був, такий пум. О. Тихо, тихо. Сам відпав. Давай. Садочок. Потім в кінці відео покажу. Ой, блін, коліна моє. В кінці відео покажу, скільки сумарно вдалося наловити. Це я ловлю один вже, не з братом. Але нічого. Блін, покльовочка. Братела там трохи зайнятий. Ой, блін, окуня чуть не вбив. Ой-ой-ой, тихо. Ці малявки вони такі різні. Клюють, звісно, ще й не на все, вибагливі падли. Але, але багато людей окунів, ну таких самих, недолюблюють. В принципі, окунів недолюблюють. Я не знаю, це моя, навіть скажу, що найулюбленіша риба. Можливо, ще судак. Не знаю чому. Просто, типу, і візуально, і по характеру, по характеру, не знаю навіть як сказати, життя. Окуня він мені якось більше подобається. Невеличкий. Ого. Що це таке? О. Невеличкий. Опа. <laughs> Тільки з зачепу виліз. Тендітний, отакий ото. Маленький. Я вже казав, що мені такі подобаються. Ей, тихо. Невеличкі тендітні рибки. Снасті рибки. Все таке подобається. Люблю мінімалізм. Скажімо так. Скажімо так. Сезон рибалки добігає кінцю. Так не хочеться. Я в рибалці зовсім недовго.
З весни цього, цього року. Ого. Що це таке там давить? Ой. <laughs> Такий малий, я то бачила, як подавив вниз. Я аж, блін, крутить перестав, страшно стало. Думаю, що- щось, щось таке конкретне. Ну, поки. Отак от. Так от. Отак от. Бляха вітер. Заважає рибачити, заважає все. Люблю вітер. Люблю теплу сонячну погоду. Коли в башню шпарить, а ще може за щукою буду полізти. Ого. Це щось. А, це непоганий окушарик. Окушарик. Мені всі казали, що це тебе за фірменне слово таке. Окушарик. Кажу, отак от. Відкрий рот. Дай тебе людям покажу. Дай. А, ні, ну такий невеличкий, але боротьбу непогано подарував. Може, поки що найсильніше за сьогодні. Але поки що дуже розраховую, що на лайтовий комплект. Лайтовий комплект. Ой, хоч якусь щучку вдасться заловити. Але щось мені підказує, що ні. Але мені б наскучило. Блін, що це таке маленьке? Вітер дмухає, блін. Ні, ну це ладно, це біжи. Це прям ну дуже ще малий. Для сковорідки. Це біжи. Вітер дмухає, блін, таке відчуття, що там ще якийсь шпиндлик.
Сьогодні в мене зі мною нема мого <laughs> помічника по зйомці. Тому якщо там буде щось погано видно, вибачайте. Ух ти ж, блін. Там воно зверху стайка уклейки плаває, що то верховодочка. <laughs> Спугнувся. О, тихо, тихо. Де ти? Я тебе не бачу. За камерою сховався. Ой-ой-ой, блін. Це вже знаєте, скільки я разів намагався вам відео зняти? Може, разів п'ять. Разів п'ять. Але це усі спроби були у Києві. Було й набережна. О, блін, тільки в воду впала. Було й набережна і там. Ну, чесно, вставляти вам <laughs> відео одного окуня, ну, не знаю. Ой, яка чітка, чітка покльовочка. Блін, тихо. Чітка покльовочка була, бачили, такі тільки туньк. І все. Ой, блін, камеру наклонив. Камеру нахилив. М. Опять ракурс не ставив. Ракурс за кадр. Так, короче. Пройшов дощ. Я вже заніс додому вудки. Одну залишив, одну взяв, бо вирішив, що друга мені реально не потрібна. Ну, типу, ця дайва закриває всі потребності, все, що мені потрібно. Мені так нормально.
Увесь кльов мені обрубив. Оце як він почався, все. Закінчилися покльовки. Що це таке? Що там на дні такого, що воно аж так чіпляється? О. Ого. Нормально так давить. Нанив. Нанив окушка собі. Ну, цей прям хорошенький. Ой, блін, та віддай же ж ти мені. Цей не скажу, що малий прям. Та й невеликий. Де? Де мою? Ось дивимося. Дивимося. І отак от. Є. Іди сюди. Що ти якось. Я нормально. Думав, багрений вже. Ой, блін, тихо, тихо. Уже думав, не по-нормальному зловив. Може і тут що буде. Так от, обережненько. Є. Так ніжно взяв. Ах ти курва, блін. І відвалився ніжненько. Ай, ну ладно. Пробуємо прям туди. Прям, прям, прям. Бровочку.
Точка. Ну давай же. Цей це точно. Сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Як ти її заковтнув, мати Василева. Так от. Оп. Єсть.